Причини виникнення встановлюють правоохоронці. В Івано-Франківську вщент згорів заклад громадського харчування. Займання трапилося на вулиці Пасічна вранці 24 вересня. На місце події негайно прибули рятувальники.
На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що горить покрівля двохповерхової будівлі, площа пожежі складає 260 метрів квадратних. Також було встановлено, що перекриття та другий поверх будівлі дерев'яний. Завдяки оперативності вогнеборців о 8:20 рятувальники локалізували полум'я, а о 8:55 ліквідували.
З місця пожежі ДСНСники винесли газовий та вуглекислотний балони, чим запобігли можливому вибуху. Також вогнеборці врятували від знищення вогнем поруч розташовані заклади торгівлі.
На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці. Також працювали ланки газодимозахисної служби через сильне задимлення. До місця події виїжджала чергова зміна оперативно-координаційного центру, а також мобільно-оперативна група головного управління. До ліквідації пожежі було залучено 35 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки.
Постраждалих під час пожежі немає. Усі деталі займання з'ясовують фахівці. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.